Я маю в Берлін мотнутись. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати. Конечно, поїхали!
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад. За 3 дні до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі. Тако?
Вони просто манікени.
Чувак, які 2 роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це?
Das ist Сам казав, треба бути на розслабоні.
Це техпаспорт.
Show must go on!